Сьогодні, дорогі браті і сестри, переживаємо першу суботу місяця лютого. Як кожної суботи ми збираємося тут біля престолу Богородиці, щоб випросити в непорочного серця Матері Божої ці потрібні ласки для нас, для народу, для війська, а також перепросити за всі ці зневаги, які серце Марії зазнає від нас і від інших. Переживаємо ще дух стрітення за новим стилем. Батько його і мати дивувалися тому, що говорилося про нього. Симеон благословив їх і сказав до матері його Марії: ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя. А перед тим Симеон сказав, що очі мої побачили спасіння Твоє, яке Ти приготував Господа перед всіма народами, і світло на просвіту поганам, і славу для Ізраїля. Перше, що люди прагнуть світла, бо відсутність світла в нашому житті – це є темрява. Відсутність світла – це є темрява. І ми переконалися, як то зле жити без світла. Навіть якщо є ліхтарики, навіть якщо є свічки, інші засоби, але зле. Людина ніби спаралізована. Тобто людина прагне світла. Бо відсутність світла – це є темрява. І та, як нам зле є, коли немає того світла в нашому повсякденному житті, але ще найбільше є зле, коли того світла нам бракує в нашому серці, в нашій душі. Бо якщо нема в душі світла, в серці світла, темрява. Людина погружена в темряву. І тому людство є в пошуках, людина неустанно є в пошуках світла.
Але часто, дорогі мої, ми не знаємо, де знайти те правдиве світло, яке би просвічувало нас, яке би просвічувало дорогу у нашому житті. І тому Ісус Христос звертав увагу і навчав, що Він є правдиве світло, єдине світло для всього людства, той, який прийшов розігнати темряву гріха, той, який освічує наше людське життя, тому що Він є дорога, правда і життя, і світло для світа. І тому, коли ми прагнемо йти за Ісусом, ми маємо зрозуміти, що ми маємо прийняти те світло. Вчора, першу п'ятницю місяця, ми розважали, що не можна йти до Ісусового серця, відбувати дев'ятницю і казати: мені треба, мені треба твої ласки в тих і тих справах. Дай мені того світла. Приходимо до серця Христового, до фігури, чи до серця Ісусового, чи до серця Марії, яке палає любов'ю. І кажемо, дай мені тих ласк, які потрібно. Стоп! А що в тих ласках є? Що в тому світлі є? В тому світлі є любов, в тому світлі є правда, в тому світлі є покора, в тому світлі є смиренність, в тому світлі є лагідність. А ми все відкидаємо. Ні, я того не хочу, я завжди був гордий, зарозумілий. Про покору мені не говори. Стоп, це не моє. Про смиренність, про любов. Я волію людей ненавидіти, як любити. Мені то підходить краще. Або як люблю, то люблю по вибору. І так хочемо ми защепити щось окреме взяти. Христос каже, ні, стоп, дитино. Не можу тобі дати, якщо ненавидиш, не любиш. Не можу тобі дати тої ласки, як то, якщо твоє серце не є покірне. Ти приходиш до мого серця, а я що навчаю? Вчіться від мене, бо я лагідний, тихий і покірного серця. Ти хочеш ласки для себе, для навернення дітей, щоб війна закінчилася. Але де та є ваше серце? Що ви мені приносите? Ви в мене просите, а мені нічого не даєте. Любов за любов. І тут так є, дорогі браті і сестри, як ми приходимо також до Матері Божої, відбуваючи тепер п'ять перших субот місяця.
Диявол що зробив? Диявол відвернув, відірвав людину від того світла, від вічного світла, яким є Господь Бог. Але він не тільки відірвав Єву. Диявол сьогодні старається кожного з нас відірвати від Бога, від тої дороги світла, правди і життя. Диявол хоче нам показати, що жити з Богом це є дуже сумно, це є некомфортно, це є дуже багато заборон, це є немодно, але ось жити зі світом це є дуже вигідно. І він хоче нас відірвати, старається всіма засобами посіяти між нами, між нашою душею і Богом ворожнечу. Щоб ми мали ненависть до Бога, навіть ненависть до церкви, ненависть до священників, які кажуть, люди, не робіть того, так жити не можна, що Бог каже? Ну то зараз ми, розумієте, падаємо в злість, в ненависть. І ми хочемо догодити світу. Отець Володимир додому їздив у Франківськ і каже, служба Божа через радіо щодня йде. Богу дякувати, що дочекалися таких часів. Але каже, служба Божа, проповіді, молебень сорок хвилин. Цікаво. Служба Божа, молебень і проповідь сорок хвилин. Як то можна встигнути все? Бо люди спішать. Не так спішать, бо не день на роботу. Але чи не варто відправити достойну службу Божу? Розумієте, ніби є, і ніби маємо що тішитися і радіти. І то так диявол часто, дорогі браття і сестри, хоче посіяти ту ворожнечу між Богом і людством. Сказати, то Бог винний. Людину так протистояти Богу. І це не є дивно. Бо про це протистояння між людиною а Богом говорить сам Симеон старенький. Він, де, коли поблагословив Марію, Йосифа, дитятко, він сказав, ось цей поставлений для падіння і для підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя.
Для падіння і для підняття. Той, хто гордо несе ніс вгору, той, хто каже, мені церква не треба молитви, я собі сам полагоджу справи з Господом Богом, без церкви, без святих таїнств. Та церква нафантазувала святі таїнства, покаяння, покути якісь молитви. Я полагоджу справу собі з Господом Богом без церкви, без таїнств. Це велика гординя. Це велика зарозумілість. Це є велике падіння людини. І навпаки, та, яка впала, яка опам'яталася і думає, що ж я наробила? Боже, поможи, Боже, рятуй. І Бог що піднімає? Він буде знаком протиріччя. Для одних, для тих, які взивають помочі, милосердя, ті, які каються, він є знаком надії. Він є знаком підняття, той, який підносить нас з нашого упадку. Той, який пригортає блудного сина і підносить нас з колін і каже, прийди, і обнімає нас, як у своїх дітей. І навпаки, той, подібно, як Юда втікає, чекає, тікає від Бога. Він є знаком спотикання. Не Бог. Це вони розбиваються об закон Божий, об Божу любов. І ось дивиться Симеон на ту молоду невісту, пречисту Діву Марію, і каже, а тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрились думки багатьох сердець. Тобі прошиє меч душу, щоб відкрились думки. Чому? Чому в такий радісний, веселий день Симон ніби псує те свято? Марія радіє, Йосиф радіє, в обіймах немовля, а він говорить такі неприємні речі. Ти будеш страждати, Марія. Багато буде страждати Марія в своєму житті. Це ж не є радісна новина. Це є досить сумна, прикра і болюча новина. Але не тільки він буде, вона буде страждати. А хто?
і її син. В цих словах Симеона є показана вся драма людства. Що людина людство наробило своїм гріхом? Не тільки буде вмирати Ісус Христос на хресному дереві за відкуплення людини, але рівно ж і невинна чиста Богородиця. Вона буде багато страждати, хоч на ті страждання і терпіння вона не заслужила, бо вона найменшою думкою не образила Пана Бога. І тут Симеон підкреслює всю трагедію людського гріха і відкуплення людини. Христос є відкупитель, а Марія співвідкупителька людського роду. Христос вмирає на хресті, як дар для людства, дасть пробити своє найсвятіше серце, з якого виплине кров і вода, а серце Марії не тільки під хрестом, а як каже традиція церкви, сім мечів тяжкого болю прошиє її материнське непорочне серце. Тут вказує роль Марії. Ким є Марія для людства? Співвідкупителька людського роду. Це дві найсвятіші особи. Богочоловік, Божий Син Ісус, наш Спаситель, і його мати, преблагословена Діва Марія, будуть страждати за нас грішних. Це наші гріхи завдадуть тим двом найсвятішим серцям, серцю Ісуса і Марії, таких болів і страждання. Ти багато будеш страждати в своєму житті. Меч гострий прошиє твоє серце, каже Симеон до Марії. І тому підсумок. Ми мусимо шукати світла. Ми маємо прагнути світла. Ми маємо йти до світла. Правда, що диявол, він сіє темряву. Він хоче нас збити з пантелику. Він хоче нам збити з тої доброї дороги. Диявол часто хоче показати, що не варто жити з Богом, і жити з Богом життя є дискомфортне, і життя є дуже тяжке. Він хоче, щоб ми радше поглинулися в темряву. І часто ми слухаємо його, і часто падаємо в ту темряву.
Але пам'ятаємо, що те світло, яке ми після темряви отримуємо в тайні покаяння, воно нас провадить до Бога. Пам'ятаємо, що єдиним світлом для світлу є Христос. Не жоден інший Бог, не жодна інша релігія, крім християнської, є світло для цілого світу. На перешкоді до того світла стає диявол, гріх, самолюбство. І ти всі не буду перераховувати, що ми говорили. І так, як Марія співтерпіла зі своїм сином, якщо вона терпіла за мене, за вас, за кожного з нас, то вона найбільше з усіх переживає, щоб ми були в небі, щоб ми осягнули те світло, щоб ми успадкували Царство Небесне, щоб ми були вічно щасливі. Та як мама плаче над сином алкоголіком, над сином наркоманом, над сином, який не пішов манівцями, над своєю дитиною, то не обов'язково сином, то і дочка, то нема різниці, але мама, бабця плаче над своїми дітьми і онуками, а більше плаче над тими, які пішли злою дорогою, бо вона, їй тяжко є. І так само Марія плаче, бо вона хоче бути в небі, бо вона бачить, що вона терпіла за нас. Вона співтерпіла зі своїм сином, вона страждала її материнське серце, а що ми просто знехтуємо ті страждання, ті материнську любов до кожного із нас. І тому варто відбувати ті перші суботи місяця, дорогі браття і сестри, щоб випрошувати ласк. Але пам'ятаємо ще раз, та ласка – це є повнота. То не так, що я йду, беру світло і кажу, серце Христове маєш мені допомогти, серце Марії маєш мені допомогти. Ні. Марія скаже, примирися зі своїм ворогом. Примирися з татом, з мамою, з чоловіком, з жінкою, з сусідом. Борися, щоб ти не була горда, зарозуміла. Ти зверхньо відносишся до своїх батьків, до інших людей, зухвало. В твоєму серці є брак любові, брак покори. Навернися, душа. О, до тих набоженств, які ми відбуваємо, маємо здобувати чесноту.
Чесноти. Маємо працювати, воно, звичайно, не вдається відразу. То потрібно від нас дуже багато зусилля, праці, але принаймні ми маємо хотіти. Ми маємо бажати того, ми маємо прагнути того. І якщо ми того прагнемо, Бог завжди вийде нам на допомогу. Амінь. Намірення праманного братства на цей місяць ті самі неустанні. Так, бо знов в нашій парафії загинули воїни на війні. І тому є так важливо в ті такі часи тяжкі, дуже тяжкі, просити Бога у порятунок, молитися, збільшити наші молитви, збільшити наші молитви, не розслаблятися в молитві, стукати до дверей найсвятіших сердець Ісуса і Марії, просити: рятуй, поможи, опікуйся, не дай пропасти нам, Мати Божа, в тому тяжкому світі.